Господь учить нас молитися. Одного разу учні спішать, нетерплячка, звертаються до Господа Ісуса Христа. Господи, навчи нас молитися. Ісус слова молитви то сказав: моліться так, Отче наш. І далі за текстом. Але далі ми бачимо, що Він зразу ж дає інструкцію, як молитися по волі Божій, як не потрібно молитися. Матвія шість п'ять. А як молитесь, то не будьте, як ті лицеміри. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. <clears throat> А як молишся, не проказуй зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Просить у Бога те, що узгоджується з Його волею. Не думать, що на Бога діє благо... багатослів'я. Молитва не повинна читатися, не повинна повторятися бездумно. Молитва – це пошук, здобуття, стук, відчинене. Молитва повинна народитися і народжується в серці. Моляться, щоб рішити життєві проблеми, бо у самого не хватає сил. Через затемнення грішною природою розума у кожного з людини. Молюсь, бо вірю, що є той, що людину створив, і він більше людини. Більшість людей роблять спроби молитися. Небагато знають, як це робити. І чуємо різне про дію молитви. У середовищі людей можна знайти, відчути, побачити, почути два види молитви. Є молитва, доходяща до Бога, і є молитва, яка не досягає Бога.
На це також особливу увагу, навіть притчу, розповів Ісус Христос Луки вісімнадцять дев'ять у притчі Фарисей і Митар. Ми і Митар, і Фарисей були разом в одному місці. В один час, з однією ціллю помолитись. Результат їхньої молитви різний, по причині їх внутрішнього морального духовного стану. Фарисей ще був під прокляттям гордості, Митар старався війти під милість Божу. Фарисей в своїй релігійній гордості про себе: дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди, або як оцей митник. Я пощусь два рази в тиждень, я даю на діло Боже. А митник стояв, та й очей навіть звести до неба не смів, а бив себе в груди й казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Якщо виникнуть такі, якщо виникнуть такі колізії, такі ситуації в житті, бережіться, щоб не вирвалось нарікання. Бо хто нарікає, порушує вимогу святості волі Божої. Фарисей зневажливо думав про митника. І це небом класифікується самопіднесенням, піднесенням себе, гордістю. Митар довірився Божій милості. Глядя на молитву митаря, глибоке смирення з повною свідомістю своєї недостойності, митар сповідається в гріхах і просить милості. Така молитва, як у митаря, доходить до Бога. Така молитва праведна. Молитва – це особливий привілей, бо дає можливість близького спілкування з Богом, розкриває потребу в Бозі, робить доступною повну залежність від Бога. Молитвою доставляємо до Бога наші думки, моя мова, моя балачка.
Перед молитвою мені повинна бути відома з Писання воля Божа, з того, що я збираюсь просити у Бога, чи духовне, чи моральне, чи матеріальне. Господь Ісус Христос, будучи на землі у подобі нашого людського тіла, частенько молився Богові. Коли учні спитали, як правильно молитися, він дав чітку відповідь: Отцю тільки, що перед Отцем і молитві до Отця не повинно бути нікого, а Отче наш. А нам, віруючим у Господа Ісуса Христа, дано наставлення з новим дозволом в ім'я Господа Ісуса Христа. Коли будете у мене просити чого в моє імення, то учиню. Коли будете у мене просити чого в моє імення, то вчиню. Але це для звершення духовно святих справ, свідоцтва невіруючих. Розстається Господь Ісус Христос зі своїми учнями і тішить їх, що дасть їм необхідні можливості, щоб виконати задачу без нього, безпосередньої присутності. Ім'я Господа Ісуса Христа, покладанням на посередництво Духа Святого. В ім'я моє означає молитва віруючого у Господа Ісуса Христа повинна відповідати діям Господа і цілям Господа Ісуса Христа, Його Царства. Молитва віруючого в Господа Ісуса Христа повинна бути основана на заслугах Господа Ісуса Христа, а не на якомусь особистому значимості, гідності. Молитвою віруючої в Господа Ісуса Христа повинна звершуватися з ціллю прославлення Бога.
Апостоли, перші християни, завжди, йдучи на Божу справу, запаковували серце, розум, мозги словами, ідеями, волею Божою, балачкою, поведінкою, молитвою. Про Боже, за Боже, для слави Божої. І не забувай, що за нами дивляться, як ми йдемо євангелізувати. Як ми навіть проходимо, але знають, що ми віруючі, за нами дивляться. Є перервані молитви. Добра молитва, но не дійшла до Бога. Чоловіки так само живіть разом з дружинами за розумом, як за слабішою жіночою посудиною. І виявляйте їм честь, бо вони є співспадкоємці благодаті життя, щоб не спинились ваші молитви. Неправильне відношення в сім'ї може притормозить, затримати молитву. От розбіжність, різнодумність, себелюбство, непрощення, невір'я, завідомий гріх – перепона. Перепона відповіді Бога на молитву. Приступать до молитви в повному смиренні. Біблія повна почутих молитв. Почута молитва. Але я повинен перебувати постійно в Бозі. Це означає, значить, любою ціною перебувати в Бозі, в Його досконалій волі. Його слова, слова Його волі в мені. Я повинен бути наповненим Його Словом, Словом Його волі, керуватися в житті Його словами. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно.
Як сповнені будуть ці два повеління, молитви спрацюють. А раніше, як молиться, зваж, обдумай, яка реакція може послідувати від престолу Божого. Різна відповідь Бога на твою молитву. Молишся, дай Боже терпіння, а Бог посилає утиск. Хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо там майбутнє в присутності Бога. Цепна реакція, духовний ланцюг, утиск, терпеливість, досвід, надія. Як починається життя з нещастя, то в кінці приведе до надії. Хвалиться, радіти трудними, гіркими обставинами, то буде часто ефективна відповідь на молитву, бо робиться у волі Божій, по Божій волі. Важливим засобом спілкування з Богом є молитва. Бог говорить нам через Біблію, яку розкриває нам Святий Дух. Господь Ісус Христос вчить, що звертатися до Бога слід в ім'я Його, в ім'я Господа Ісуса Христа, як посередник Господь Ісус Христос. Посередник Господь Ісус Христос полегшує доступ до Отця. Не раз, входячи до Отця, Ісус Христос каже Отцеві: прийми Його. Молясь за інших людей, ми приносимо Богу їх потреби, клопочемося, просимо за них. Поступаючи так, ми виражаємо любов Божу до них. В Новому заповіті Господь Ісус Христос турбувався, клопотався, просив за людей. Апостоли, перші християни теж просили, клопотали.
Псалом сто вісім, четвертий вірш. Давид пише: вони оточили мене словами ненависті і без причини на мене воюють, обмовляють мене за любов мою, а я молюся за них. Давид бачив не з царської палати, а будучи гонимий, бачив на своїй шкурі відчув, як невинного звинувачують. Давид виливає молитвою сердечні думки. Ні влади, ні охоронців. Осталась тільки молитва, якою Давид вміло і ефективно користувався. І молитву, і служіння не в нашому понятті визначається. Учнями, як молитися, зайнявся повністю Дух Святий. Прийшлось місяцями ждать з того часу, коли вони попросили Ісуса Христа навчить молитися, з вивчення тієї молитви місяцями треба було ждати, без їхньої просьби. І Ісус Христос знав, що треба буде це. Але Івана чотирнадцять двадцять шість, Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Дух Святий навчить вас всього, що необхідне для виконання спасительної місії спасати. Ми бачимо, аж поки для підсилення затемненого розуму не був посланий Дух Святий. Тоді молитва стала ефективною, працьовитою і дієвою. Дух Святий побудив серця і розум апостолів в їх служінні, допомагаючи їм написати Писання Нового Заповіту.
Сатана так затемнив розум людям, що навіть учні, що були з Господом Ісусом Христом, не могли багато зрозуміти в Господі Ісусі Христі, в тім, що Він вчив. Але внаслідок дії Святого Духа вони прийшли до безпомилкового розуміння і точного розуміння Господа і Його справи. І написали це в Євангеліях, в інших книгах Нового Заповіту. Скористаймося цим ефективним, благодатним чудом, молитвою аж до Бога, Творця, Отця нашого. На що бажають дивитись ангели? Людину терпеливо роками вислуховує Бог. Не молились, не просили. Моліться, моліться, і Бог допоможе. Амінь.